Під обстрілами і без грошей у прифронтовому селищі Чермалик поблизу Маріуполя ферму, яка була ледь не єдиним у селі місцем, де люди могли заробити, переносять на іншу територію. Саме село останні 2 місяці найбільше від усіх потерпає від обстрілів у секторі М. Репортаж із передової Євгенія Агаркова.
Вікна прикриті мішками з піском, у самому склі дірки від куль та осколків. Будинки також зрешечені. Це селище Чермалик за кілька десятків кілометрів від Маріуполя. Останні 2 місяці це гаряча точка на карті України. Поблизу села розриваються снаряди навіть після підписаного перемир'я.
В основном было по окраинам, вот, а два раза четко вот по всему центру прошлось. Трое раненых.
В'ячеслав показує трансформатор, який після обстрілу ремонтувала вся околиця своїми силами, бо зникло світло. Каже, терористи навіть не пошкодували дитсадок. Міна розірвалася біля дитячого майданчика. Добре, що дітей тут не було. Ця ферма страждає від обстрілів найбільше, кажуть місцеві, бо он вже з того боку знаходиться так зване ДНР. Ну і навіть під час так званого перемир'я тут не так вже й тихо. От за півгодини, які ми тут знаходимось, ми 5 разів навколо цієї місцини чули різного роду вибухи.
Сегодня утром опять стреляли.
Пропускний пункт тут геть знищений, із нього за кілька хвилин до вибуху охоронці вийшли на вулицю.
Вышли покурить мальчики. И, короче, когда оно ударило там в крышу, их в окна все повыносило, и они ж как раз на дворе были. Оно загорелось, они ведрами еще потом ходили, тушили.
Тут часто не можуть подоїти корів, бо на роботу йти просто небезпечно. Міни і кулі до 9 грудня літали щодня.
Вот тоже снаряд попал. Но людей не было, жертв не было.
Більше терпіти власник ферми не став. Усю худобу перевозить до інших спокійніших містечок.
Эвакуируем скот. Отсюда у нас сокращают, по 30 число мы работаем, все нас сокращают.
А як же ж далі жити?
Ну, три оклада нам дают, и все.
Більше в селі працювати ніде, бідкаються люди. Закриють ферму, село помре. Найближча робота у Маріуполі за 50 кілометрів звідси. Ці хлопці з позицій поблизу південної цитаделі Маріуполя. Їх обстрілюють іще нещадніше. Міни вкладають настільки щільно, що рівної землі навколо не лишилося.
В принципе, с той стороны еще ни одного дня не было, чтобы там была тишина полная. В течение суток все равно постреливают, может, не в эту сторону, но постреливают.
І б'ють, бачите, як, прямо по позиції, дивіться, от, везде вокруг, усе.
Їм майже щодня прилітали ось такі подарунки, здатні розірвати людину навпіл.
Так, воно ще й гостре, сталь така якась. Що вони зроблять?
Хлопці себе в образу не дають, до перемир'я добряче огризалися.
Это хвостовик от выстрела СПГ-9 от станкового гранатомета.
Каждая такая граната – наш привет пламенный, противостоящей нам стороне, которая нас обстреливает из минометов. Мы огрызаемся, у нас есть чем огрызаться.
У них тут стоїть турнік, але займатися спортом немає часу, а подекуди і сил. Сергій, який до армії займався професійним паверліфтингом, каже, після чергування нема бажання.
Три раза в неделю ходил в спортзал, по 3 часа занимался.
А здесь как?
А здесь? Ну, а здесь нечем заниматься. Здесь мы вон тяжести на ногах тягаем.
Інколи на ноги набирається по 5 кілограмів землі, української землі, які хлопці тут захищають. Євгенія Гарков, Ігор Ткач, Олександр Зазимко, СПЕЦКОР 2+2.